Вітаю, шановні первомайці та гості нашої громади. Сьогодні п'ятниця, одинадцяте листопада. Дякуємо Збройним силам за мир у нашій громаді і їх останні здобутки у боротьбі за визволення від божевільних росіян. Щодо гуманітарної допомоги важливо. З понеділка ми починаємо видавати рис та макарони виключно для мешканців громади до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження включно. З собою потрібно мати паспорт з реєстрацією та пакети чи іншу тару для отримання вагових продуктів насипом. Видача відбуватиметься в П К «Хімік» з дев'ятої до п'ятнадцятої, перерва з дванадцятої до першої. Є велика нагальність ще раз пояснити зниження температурного режиму у помешканнях містян, які опалюються від центральної мережі теплопостачання. Шановні, для тих, хто забув або не відчуває чи навмисно розганяє зраду, нагадаю, що в Україні йде війна. Ворог провалив усі військово-тактичні позиції на полі бою під натиском та героїзмом Збройних сил України. Натомість росіяни вдалися до енергетичного тероризму усієї Європи. Не виключенням стало і наше місто. Сьогодні ми змушені економити усі види енергії. З цим пов'язані віялові відключення електричної енергії, те саме відбувається і у теплопостачанні. Міністерство розвитку громад і територій оцінило запаси та видобуток газу і розділило їх між українськими громадами. Свій ліміт отримала і Первомайська громада. Для дотримання норм споживання газу доводиться зупиняти котельні на декілька годин. Норма споживання усього на десять відсотків нижча за минулорічну. Місто точно не замерзне, але доведеться набиратися терпіння та економити. Вдягаємо теплий одяг та зігріваємось думками про перемогу. Наші бійці претерпають набагато більше незручностей для того, щоб ми мали змогу працювати та жити, але це не повинно нас відривати від реальності війни. Бажаю теплих, гарних вихідних. Усе буде Україна!